Доброго дня, друзі! Сьогодні буде відео в трохи незвичному форматі, бо ми вже розповідали про підключення камер в системах відеоспостереження, але зараз хотілося б зосередитися на більш конкретних деталях, розкрити всі моменти та питання, які можуть виникнути у вас безпосередньо в процесі самостійного підключення та монтажу ай пі-камери для вашої квартири або будинку. Це не відео від професійних монтажників, тут не буде якогось крутезного інструменту від Knipex, а це саме інструкція для такого собі домашнього майстра. Отже, що ми маємо? В нашій багатоповерхівці є відокремлений коридор з вхідними дверима та окремий ліфтовий майданчик зі сходами. Саме туди треба поставити камеру, ну, щоб, по-перше, можна було бачити, хто саме стоїть за дверима коридору,
Відкривайте, Ляшко прийшов.
а по-друге, контролювати зону ліфтів. Що обрати для цього? Яку камеру? Мій вибір зупинився на ай пі-камері від Hikvision, модель ви побачите на екрані, бо тут не треба встановлювати якусь складну систему з декількох камер. Потрібна модель з вбудованою пам'яттю, щоб не встановлювати ще й відеореєстратор. Ну і під ці умови ідеально підходять саме ай пі-мережеві камери. Бо, як ви, мабуть, знаєте з попередніх наших відео, аналогові системи працюють тільки з відеореєстратором. Вона захищена за стандартом ай пі шістдесят сім, її взагалі можна встановлювати навіть на вулиці, хоч вона і буде стояти в під'їзді, але забагато захисту не буває. Також тут є захист по стандарту і ка десять антивандальність. Це теж плюс, люди бувають різні, під'їзд. Ну і була бажана підтримка технології PoE, тобто можливість передавати сигнал і живлення для камери по одному кабелю. Це дуже спрощує монтаж. Мій роутер не підтримує живлення по технології PoE, тому ще додатково потрібен PoE інжектор. Для чого він потрібен? Він дозволить передавати дані з камери і подавати по одному кабелю живлення на неї, що дуже спрощує монтаж, це дуже зручно. Він тільки на одну камеру розрахований, саме цей. Але якщо потрібно більше виходів, то беріть PoE комутатор або іншу модель інжектора. Ще потрібен кабель. Підійде отакий ю ті пі категорія п'ять і. Брати фольгований, тобто екранований еф ті пі кабель не потрібно, він розрахований на інші системи. Там правильно треба підключати екран, саме обладнання. Шосту категорію теж можна не брати, якщо от тут невелика дистанція, цього калібру дротів вистачить. Але коли будете брати, переконайтеся, що в кабелі саме вісім дротів всередині, тобто чотири пари.
Він в мене в такій більш жорсткій ізоляції. Його трошки важче буде прокладати, якщо там багато кутів треба пройти, да, якихось. Але це під'їзд, він більш захищений. Якщо протягати через якісь отвори, теж зручніше, не треба навіть якась протяжка. Така порада, беріть кабель з запасом. Ви можете виміряти там з рулеткою на око, так, по прямій, але будуть якісь кути, тож беріть з запасом. Ще знадобляться ось такі конектори. ер джей сорок п'ять, чотири штучки. В мене тут три, одну я вже ось зробив на кабелі конектор цей. Я потім покажу, як це робиться. Чому саме чотири? Тому що буде два кабелі. Один від камери до PoE інжектора, другий від PoE інжектора до роутера. Якщо ваш роутер підтримує технологію PoE, то кабель буде один. Але в більшості випадків саме два кабеля. Тут теж порадив би взяти трошки більше цих конекторів, бо, можливо, якась помилка, ви не професійний монтажник, можете десь помилитися, щось не так обтиснути. Краще взяти, ніж потім шукати, бігати десь. Перед тим, як монтувати кабель вже в квартирі, давайте розберемося, як взагалі буде працювати вся ця система, що до чого підключається. Тут в мене для прикладу, для більш більшої наочності є два таких кабеля, вони коротенькі, різних кольорів. І зараз ми підключимо систему, ви подивитесь, що до чого буде йти. Потім просто вже відмірюєте необхідну довжину і зробите більшої довжини кабелі для підключення в вашій квартирі або будинку. Давайте підключимо. Ось цей кабель йде у нас на камеру і від неї йде на PoE інжектор. Тут вихід є пі ді out, саме він для камери. Тут буде йти живлення, з камери буде повертатися дані. Взагалі, чому треба вісім дротів всередині, чотири пари? По чотирьом буде йти живлення, по чотирьом дані. Другий кабель буде йти з PoE інжектора Data In на ваш роутер. Ось сюди ланівський вхід. Ось лан один, лан два на вибір. Цей вхід для інтернету. Ну і треба заживити, подати живлення на ваш роутер. Це в розетку. І на PoE комутатор. Також цей кінець в розетку.
Все дуже просто. Тепер давайте підготуємо кабель. Треба під'єднати ці конектори R J сорок п'ять до кабелю. Спочатку треба зняти ізоляцію і правильно його зачистити. В мене є крімпер, спеціальні кліщі. Я людина ще з покоління, що, щоб пограти з друзями в Control один і шість, ми робили локальну мережу,
Я був там, Гендальф. Був там три тисячі років тому.
бо тоді інтернет був взагалі по картках. Так, але якщо у вас немає їх, таких кліщів, цього крімперу, можна зробити це гострим ножем. Такий ніж. Але тут така порада: не натискайте дуже сильно, щоб не порізати внутрішню ізоляцію. Отак трошки не дорізати краще. Потім так згинаєте і знімаємо. Ось так. Потім треба зняти цю внутрішній шар і розпрямити оці чотири пари.
A few moments later.
Так, розпрямили і берете цей, розклали за кольорами. Я покажу, за якою схемою треба розкладати. Дуже багато питань у людей виникає, якщо самостійно щось робите. Так? За яким стандартом треба розкладати. Відійдемо трошки в сторону. Є два основних стандарти: п'ять шість вісім A, п'ять шість вісім B. В деяких країнах досі поширено п'ять шість вісім A, але у нас більш поширений п'ять шість вісім B. Тож розкладаєте за ним. І потім, коли вже розклали, надягаєте цей R J сорок п'ять конектор. Тут такий момент ще на конекторі, оцей язичок буде кріпитися, має кріпитися на ізоляцію. Тобто не треба залишати ось так багато е, дроту, бо ви потім так надягнете і воно буде кріпитися на сам дріт. Ну, це не дуже гарно, воно буде працювати, але не так якісно, як якщо е, оцей упор буде йти на ізоляцію. Воно підрізається. Крімпером це взагалі дуже зручно. Тут є спеціальний такий ніж. Відміряєте, підрізаєте, дуже рівненько все. Потім е, надягаєте конектор і обтискаєте. Якщо у вас нема крімперу, спеціальних цих кліщів, можна зробити все це кусачками звичайними. Просто підрізаєте рівнесенько, розкладаєте за кольорами, потім надягаєте цей конектор. Подивіться, щоб усі кінці тут, тут дійшли до свого положення, щоб рівненько було. І потім берете звичайну викрутку, але вона достатньо маленькою має бути.
Щоб ось це жало зайшло в кожен паз, і натискаєте на кожен цей контакт. Він всередині виглядає як ніж. До речі, саме тому не треба знімати ізоляцію з цих маленьких дротів. Воно просто їх проб'є, протикає, фіксується на ньому, але обтиснути треба кожен з них, а потім вже натискаєте ще й на оцей фіксатор. Якщо ж у вас все ж таки є крімпер, то тут все набагато зручніше. Тут є такий спеціальний ніж. Е, ось. Вставляєте туди кабель, прокручуєте трошки. Воно перерізає ізоляцію. Туди-сюди, раз, раз. Все. Перерізало. І воно не пошкодить оцю, ну, якщо ви там не будете якось смикати, воно не пошкодить внутрішню ізоляцію. Потім це знімаєте, розкладаєте, зачищаєте, розрівнюєте і натискаєте цей от конектор. Вставили в крімпер, натиснули, воно о, клацнуло, все, там все затиснулось. Все, зробили. Тут, до речі, якщо вас трохи закусило, тут є такий реліз, натискаєте, і воно його відпускає. Дуже зручна штука. А я, як бачите, один кінець вже зробив, а другий робити не буду, бо в мене ще з квартири треба а, протягнути цей кабель буде а, через невеликий отвір. Тому якщо зробити тут наконечник, то воно туди не, просто не пролізе.
Я не зовсім вас зрозуміла.
Я поясню.
А, і ще до того, в наборі з камерою там є такий спеціальний гумовий фіксатор. Я вам покажу, коли буду вже остаточно все монтувати. І його теж неможливо буде продіти, якщо вже буде з конектором на кінці. А другий кабель можна і зробити. Той, що буде йти на роутер від PoE інжектора, воно буде всередині квартири, можна зробити вже два. Ну, як ви бачили, зробили отвори в під'їзді, трошки воно пішло, як завжди, не за планом. Зіпсували <laughs> автентичний дизайн совітський в під'їзді. Але тут нічого страшного, трошки потім замажу, зараз почеплю так. Змонтуємо так камеру.
Кабель вже не став показувати. Закріпив просто на пластикові такі стяжки. По-хорошому треба в коробах, але там вже роками прокладені кабелі, інтернет, щоб нічого там не пошкодити, не відробилося у сусідів. Вже почепив на стяжки, буде так. Але головне дивіться, щоб не прикрутитися до якихось силових. Тобто до інтернету, до телебачення, то проблем нема, до силових краще не крутити. Тут є така ізолююча муфта. Дивіться, тому от конектор. Її треба було надягати до того, як ви зробили вже конектор. Воно так збирається. Ця гумова частина йде всюди, всерединку. Потім зверху ця буде закручуватися кришечка. Це кільце гумове йде на камеру, на конектор. Тут розрівняли його отак. Потім вмикаєте конектор, натягаєте ось це, закрили, отак воно накручується, ось, все закрито. І закручуєте цю кришку. Закрутили, воно зафіксувало там кабель. Все дуже гарно. Ось цей вхід, це якщо б ми не використовували PoE, тобто живлення по одному кабелю. Просто берете ізострічку, о, три ем, і ізолюєте. Ну, вже там на місці, де будете встановлювати. Можна і зараз, можна на місці. Так, щоб змонтувати камеру вже на стелю, нам потрібно ось ці отвори, так, до них добратися. Так, зараз треба зняти ось цю захисну кришечку. Є спеціальний ключ, він під торкс. Тут три гвинти зверху. Вони не дуже так затягнуті. Відкручуємо. Зараз на осліп воно не дуже зручно. Але ж все для вас. Так. Ще один. І, ага. І останній. Все дуже так. Ось, кришечку в сторону. Намагайтеся там нічого не замацати всередині. Можна, тут є навіть в комплекті така тканинка, щоб все протерти, але і об'єктив краще не чіпати. Тут ми бачимо, що в нас вже отвори ці. Так. Можна зняти взагалі цю кришку. Тут є гвинтик, маленький гвинтик. Знімаємо кришку в сторону. І все, йдемо встановлювати камеру ось в такому вигляді. Намагаємося нічого там не, ні об'єктив, нічого не чіпати, щоб і пилюка нікуди не попала. Так, акуратненько виставляємо на око, потім підключимо і вже виставимо остаточно кут нахил а, по місцю.
Так, після того, як закріпили камеру в під'їзді, змонтували, вмикаємо комп'ютер, встановлюємо застосунок для камери, реєструємо її там, придумуємо пароль. Після цього вона активується. Переходимо за ай пі-адресою в налаштування. Поки не будемо встановлювати фірмову прогу, бо вона більш складна, там більше функцій. Для того, щоб налаштувати, вистачить, зареєструвати, вистачить і застосунку. Так, переходимо. Тут треба ввести адмін, пароль, який був придуманий для камери. І дивимось на зображення на екрані. Якщо все влаштовує, залишаємо так, як є. Закручуємо гвинт, який фіксує камеру в цьому положенні, закриваємо захисний купол. Перед тим не забудьте вставити ще карту пам'яті. І тішимося отриманим результатом. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки. І до нових зустрічей на нашому каналі. До побачення!